Привіт, дорогі друзі! У своєму посланні апостол Петро пише: Симон Петро раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв однаково дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Що потрібно робити? Прийняти однаково дорогоцінну віру, каже Петро. Да? Від кого? Від святих апостолів. Є дві категорії людей. Перша – це люди, котрі знають Бога. Вони виконують Слово Боже. У таких людей нам і необхідно вчитися, приймати їхню віру, адже їхнє життя, успіх та результат відображають їхню віру. Інша – це люди, які, можливо, гарно говорять, філософствують і навіть згадують Біблію, але плоди їхнього життя говорять про інше. Таких людей небезпечно слухати. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса Господа нашого. Петро каже, да? Якщо ми, як апостол Петро, приймаємо однаково дорогоцінну віру, то мир і благодать, допомога, сила, милість, присутність Божа помножується в пізнанні Бога і Христа Ісуса Господа нашого. Адже життя і дано нам для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали у вірі. Дорогоцінні, якщо ви хочете стати частиною живої церкви, напишіть мені, підписуйтесь та до нових зустрічей!